Пісня про останнього гетьмана Запорізької Січі Петра Калнишевського, який за наказом імператриці Катерини II провів у неволі в Соловецькому монастирі 25 років, все життя присвятив служінню рідній Україні, дожив до 111 років і помер на чужині на Соловках.
Ні, я плакать не буду, і ридать я не буду, хоч болить мене серце, диким болем болить. На Вкраїну далеку я думками полину, щоб на неї поглянуть, пригорнутись на мить. Краю рідний коханий, ти усе, що я маю, з ким ж сів у неволі, день і ніч говорю. Не спослав твоїм дітям щиру правду і долю, Матір Божу пречисту безпрестанно молю.
Українонько моя, є на світі ти і я, є на світі наша слава, рід козацький, величавий, Українонько моя.
Дай їм, Боже, наснаги, на коліна не впасти, хиже царство московське прахом світ віднести, у нещадній борні за честь рідного краю. Мати Божа пречиста, зборони, захисти. До Твоєї милості прибігаємо, Богородице Діво. Молитв наших не презри во скорбі, но од бід ізбави нас. Єдиночистая і благословенная, преславна Приснодіво, Богородице Маріє, Мати Христа Бога нашого, прийміть молитву нашу і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, да спасе і просвітить Тебе раді душ наших.
Ви зронили лелеки, ви зронили лелеки, як спогад про край мій, ви зронили перо. Ви зронили лелеки, ви зронили лелеки, як спогад про край мій. Ви зронили перо. Ви зронили перо.
Святій землі.
Заквічена українська хата, а в душі у матері розцвіла печаль. За синочка молиться, за свого солдата, серце птахом лине у тривожну даль. Може, завинили ми перед небесами, що чужинське каркає чорне вороння, та зійшла зірниця вже, осяйна над нами, запаливши світло для нового дня. Ми на своїй землі, священні, прекрасні, ми на своїй землі, і дух наш не погасний на батьківській землі, благословенні Богом на батьківській землі, здобудем перемогу. Ми на своїй землі. Там на Падають не дощі, а гради, у диму сховалося сонце золоте, день і ніч лунає там гуркіт канонади, і земля від болю стогне і гуде.
У степу широкому часто сняться сину усмішка коханої, батьківський поріг. Захищає мужньо він рідну Україну, з ним свята молитва, мамин оберіг.
На своїй землі, священній і прекрасній, ми на своїй землі, і дух наш не погасний, на батьківській землі, благословенні Богом, на батьківській землі, здобудем перемогу. Ми на своїй землі, священній і прекрасній, ми на своїй землі, і дух наш не погасний, на батьківській землі, благословенні Богом, на батьківській землі, здобудем перемогу. Ми на своїй землі.